У далекій-далекій сонячній країні, що знаходилась у підніжжі синіх гір, жило собі маленьке цуценя. Це була дивовижна країна, там ніколи не було зими, там завжди світило тепле сонечко, у садах і гаях росли небачені квіти всіх кольорів веселки. А якщо пройти через найбільшу полуничну галявину, то можна вийти до неозорого теплого моря. Мене звати Муза Рощина, я психологиня, магістерка екстремальної та кризової психології, арт-терапевтка, членкиня Міжнародної федерації арт-терапії та самореалізації особистості, поетка, іконописиця. Можу сказати, що моє життя змінилося, напевно, так само, як і життя кожного українця і українки. Безперечно, це був на самому початку шок, невимовний шок, цілковита розгубленість, страх. І тоді в мені вімкнулося якесь, напевно, надглибинне народне джерело енергії, коли я зрозуміла, що в таких умовах я не можу відсиджуватися, я не можу залишатись пасивною, я не можу десь ховатися, нічого не робити. І я з того часу цілковито занурилась у сферу волонтерства і зараз роблю все, що від мене залежить, аби допомогти нашим людям, аби підтримати, когось розрадити, когось просто вислухати. Ми а, зараз вже підготували до друку в Німеччині першу книгу моїх терапевтичних казочок для дітей і порад батькам, відповідно, на підтримку тим батькам, хто зараз опинився в інших країнах. Навіть двадцять хвилин на день, проведених нашими дітками з мамою у спільній діяльності. Неважливо, що ви будете робити. Це дуже-дуже важливо. Це ось той фундамент, той потужний-потужний запас психологічної, емоційної витривалості і стабільності, котрий ми з вами, як мами, можемо закласти своїм малятам, вже починаючи з ось такого на все життя. Це дуже важливо, застосовуйте, будь ласка, це. Дуже-дуже велика кількість заявок щоденно туди до нас збігається з усієї України, не лише з України, за її меж так само. Зазвичай я опрацьовую десь порядка п'яти-шести заявок, тобто, а заявка – це мається на увазі звернення людини, да? Звернення людини з якоюсь своєю певною проблемою або з якогось, з якогось свого питання. Наразі звертаються з зовсім різними запитами. Дуже багато зараз загострилися як старі проблеми, так і утворилися нові. нові. Тобто, починаючи від заниженої самооцінки є запити, так, починаючи від якихось а, тяж, ну, тяжких спогадів з дитинства до, безперечно, того, що людина сама собі встановлює діагноз і вже визначає, що в неї Пе Те Ес Ер. Якщо почуваєте, що самі не справляєтесь, або почуваєте, що, можливо, зайшли в якомусь питанні в глухий кут, або просто вам важко на серці, або просто вам потрібно з кимось поговорити і просто банально висловитись, завжди звертайтесь до будь-якої платформи, котра вам буде більше до смаку. На, обирайте. Зараз дуже-дуже багато існує таких платформ, котрі на безоплатній основі надають психологічну допомогу і підтримку. Ресурс «Паляниця», до речі, дуже ефективний, дуже добрий, можна пошукати там. Можна звернутися до нас, «Розкажи мені», і отримати дійсно і підтримку, і допомогу, і навіть в подальшому можливий терапевтичний супровід. Я хочу сказати, що, друзі, наскільки тяжкого травматичного досвіду ми з вами за життя не зазнали, у нас в будь-якому разі є можливість повернутися до нормального життя. Кожного з нас є така можливість. Кожен з нас насправді а, забезпечений дуже великим ресурсом до відновлення, котрий дозволить нам з вами це зробити. В будь-якому разі, але головне пам'ятати, що для того, аби це сталося в найстисліший термін, для того, аби це зцілення відбулося для вас в екологічний спосіб, для того, щоб це дійсно пройшло для вас, не ставши якимось додатковим травмуванням, да, ретравматизацією або будь-що, все ж таки звертайтесь до фахівців, обов'язково звертайтесь. І, безперечно, ми все з вами подолаємо, ми все з вами зможемо. Ми обов'язково будемо жити повноцінним, щасливим життям. Зараз для того, аби краще справлятися зі стресом, необхідно о, дотримуватись простих досить правил, таких як за можливості повноцінний відпочинок, повноцінний сон, ну, що, ну не менше шість, ну хоча б сім годин, будь ласочка, дотримуйтесь. За можливості зберігати повноцінний раціон харчування, а також пити воду. Ну, що, що ще можу додати? Зараз дуже складне буде, але це дійсно треба робити. Якомога рідше намагайтесь зазирати в інформаційні канали і гортати стрічку новин. Це потрібно, це тяжко, я розумію, але це дійсно потрібно. Тому що, перебуваючи весь час в цьому інформаційному полі і, е, здавалося б, навіть якщо воно позитивне, да, ну, тобто от ми перемагаємо, от там ми дали відсіч, от тут ми щось там десь пішли, вчиняємо якісь контрнаступальні дії, да, здавалося б, ну так це ж позитивна інформація, чого ж це не можна читати і чому ж не можна в цьому зависати, да, і гортати цю стрічку. Друзі, не потрібно. В будь-якому разі все, що пов'язано з війною. І яким би позитивним нам воно не здавалося, насправді не все настільки однозначно. Будь ласка, проводьте більше часу з рідними, з дорогими, близькими вам людьми. Обіймайте одне одного. Говоріть одне одному, що ви любите одне одного, що ви цінуєте одне одного.
Просто навіть мовчки побудьте поруч. Це дуже важливо. Якщо ви намагаєтесь підтримати когось зі своїх близьких, будь ласка, не намагайтеся е, допомогти їм якоюсь порадою або е, надати якесь надцінне керівництво, да, щодо дій в цій ситуації, або якимось чином аналізувати те питання, що зараз е, хвилює чи тривожить близьку ваш, вам людину. Не потрібно цього робити. Краще побудьте поруч. Дайте вашій рідній людині зрозуміти, що ви розумієте її відчуття, що ви так само, як і вона, можливо, в чомусь розгублені, що ви розумієте, коли їй страшно, коли їй самотньо або коли їй просто сумно. Побудьте поруч, обійміть. Почитайте разом книгу або подивіться якийсь сімейний фільм. За можливості вийдіть просто, пройдіться по вулиці, подивіться, зараз вже весна. Подихайте повітрям, побудьте поруч. Це, напевно, найкраща допомога і найкращий ресурс зараз для всіх нас, наші рідні, наша домівка. Можливість розділити будь-яку хвилину з рідною нам людиною – надпотужніший ресурс і має дуже-дуже цілющий терапевтичний ефект, безперечно. Для мене це було несподівано. Я все ж таки очікувала, напевне, від нас усіх більшої розгубленості. І настільки для мене було вражаюче, і настільки було для мене ресурсно і потужно, коли я побачила те, наскільки ми з вами дійсно здатні в складні часи гуртуватися, наскільки, здавалося б, малознайомі сторонні люди стають ріднішими за рідних. Щиро кажу, от від серця, я настільки відчуваю глибинну повагу до тих процесів, що відбулися, я настільки пишаюся ними. І це, відверто кажучи, один з моїх додаткових ресурсів, що так само мене підтримує, допомагає мені сьогодні щоранку, щодня вставати, включатися в роботу, намагатися щось зрушувати з місця, намагатися творити і робити те, що я роблю на сьогодні. Найглибинніша шана, вдячність і е, повага, і радість за наш народ. Наш народ, він наділений такою дивовижною здатністю. А саме в ті часи, коли нам стає тяжко, саме в ті часи, коли під загрозою опиняється найцінніше те, що ми маємо, а тобто ми самі, наша свобода, наше право визначати свою долю, наше право обирати свій шлях, наше право просто жити і називатися іде-, самоідентифікуватися і називатися українцями саме в ці часи. От відбувається такий як потужний сплеск, як вибух такого неймовірного єднання, що, власне, відбулося в нас зараз. Я надзвичайно з цього рада. Це, ну, для мене як це стовідсотковий знак того, що ми обов'язково переможемо, і не лише переможемо, ми обов'язково відновимось, і ми після цього всього станемо ще потужніші. Ми дійсно розквітнемо у повну силу, в яку, яка закладена в нас самим Богом і нашою землею. Я щиро в це вірю. Незламні – це українці. Це всі українці, всі без винятку. І це наш батальйон «Азов». І це ті волонтери, що зараз займаються своєю діяльністю, і неважливо, в якому саме напрямі. Це наші мами, котрі зараз вимушено виїхали з території України для того, аби врятувати своїх дітей, зберегти їхнє життя. Вони незламні. Це наші захисники. Це ми з вами, кожен з нас. Це і є незламні.